Ранок 9 березня. На центральному майдані Рівного прощаються із загиблим 27-річним солдатом Андрієм Гришкевичем.
Душу раба Твою упокой, і прийми його до блаженного життя.
Андрій Гришкевич жив у Квасилові, працював брокером митного контролю. У травні 2020 року чоловік підписав контракт зі Збройними силами, а коли розпочалося повномасштабне вторгнення, залишився у війську.
Він був дуже творчою людиною. Він писав пісні, грав на гітарі, на фортепіано. Я завжди з ним жартував, типу, Андрій, коли вже вийде новий трек, тут дівчата питають.
Разом біля мене летіла тихо, чути лиш крила, знай.
Він дуже був ініціатором всяких наших поїздок по нашій Україні, яку він дуже любив, за яку він бився і за яку він віддав своє життя. Мені дуже прикро, що доля його закінчилась так рано. Ми його завжди будемо пам'ятати таким світлим, чуйним, добрим товаришем. Я дуже дякую батькам за його виховання.
Змалку він захоплювався спортом, займався боксом, понад мав 40 стрибків із парашутом. Любив дуже музику, сам писав пісні, грав вдало на гітарі, вів активний і здоровий спосіб життя. Андрій назавжди залишиться в серці кожного з нас як приклад патріотизму, незламності духу, добра, самопожертви і безмежної любові до своєї землі.
Андрій Гришкевич загинув на Покровському напрямку 10 червня 2024 року. Тіло бійця вдалося повернути лише зараз.
Поліг в боях в населеному пункті Сокіл. Ті позиції швидко забрала ворожа орда, тому тіло на той момент ніяк не можна було дістати.
Поховали Андрія на алеї Героїв кладовища Тинне.
Коли настане день, закінчиться війна.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.